В малюванні існує лише одна річ, котру хочуть, певно, абсолютно всі, і це стиль, але, на жаль, не всім дано його так одразу і тим більше легко получити. В мене він все одно, хоч і не мега якийсь чіткий, думаю, присутній. І можна було подумати, що начебто цей челендж я пройшла, але я собі вирішила так, по назві відео ви вже зрозуміли, вигадати новий. Варто зрозуміти, що коли стиль формується в оригінальній своїй формі, тобто повільно, просто під час того, як ви постійно малюєте, то ви не те, щоб сильно контролюєте насправді цей процес. Насправді, просто ви автоматично підбираєте штуки, котрі підпадають під два пункти. Перший – вам подобається, як це виглядає, друге – вам комфортно це малювати. Але стиль, котрий я винайшла таким шляхом, в мене начебто вже є, тож мені треба вигадати щось інше. Я не зможу переглянути мільйони-мільйони картинок знову, щоб зрозуміти, що тепер мені подобається, тому що, ну блін, я вже йду по цьому шляху, беру те, що мені подобається, і якось це перероблю. Мені потрібно взяти щось дуже конкретне і з цього вже робити стиль. Перший пункт речей, котрі треба зібрати, стилі вже існуючі, котрі мені подобаються. І перший з них – це стиль Асінастри. Асінастра, як саме людина, мені подобається дуже давно. Я прям її захоплююсь в плані того, що, ну блін, вона майже імперію побудувала в цьому плані в Україні, але як художниця вона мені теж подобається, але вона мені не настільки, ну, близька. В будь-якому випадку для моєї цілі зараз вона підходить ідеально. Другий стиль, з котрого я буду типзити, це стиль Дохлі. Її доволі таки маловірогідно, що ви знаєте, це теж наша художниця, вона доволі таки хайпова, посиланчика на неї я залишу в описі, і у неї я могла запитати, чи я можу взяти її стиль для цього всього, вона дозволила. З Дохлею теж схожа ситуація в тому плані, що наші основні стилі дуже різні, але от деякі моменти, котрі я буду потім згадувати, що саме я типзила у неї, мені дуже подобається. Але в мій основний стиль я їх якось типзити не могла, тому, <laughs> тому використовую це тут. Ну, також для хайпа, для натхнення і для лоботомічності деякої фанів я сюди впихнула і Ліптона. Ліптончик – це вже частина мого фандому, тому от внімайте на неї теж, посиланчику я залишу в описі. Але самі стилі для натхнення використовувати, як на мене, трошечки замало. Нам треба піти менш очевидним шляхом, і один з таких шляхів – це обрати конкретну кольорову палітру. Я думаю, ви, певно, знаєте не так багато, але все одно декілька художників, котрі в більшості використовують чи одні й ті самі кольори, чи одні й ті самі вайби кольорів, типа дуже насичені, чи навпаки. І мені теж таке треба, з урахуванням того, що в моєму основному стилі такого нема, щось новеньке. Я не шукала якусь конкретну палітру спеціально, я просто декілька разів потикалася в рандомайзері кольорів, і в мене вийшло оце. В принципі, з урахування того, що ну я так-то планувала дещо підтибзити цю теплість кольорів у дохлі, ідеально підходить. Якщо подумали, що це все, що мені потрібно, ви помиляєтесь. Мені потрібно ще дві штуки. Перша з котрих – це Сигнатурні фоточки, котрі додають цих самих вайбів, котрі мені потрібно. Це і кольори, і атмосфера, і maybe інколи форми. А друге — це сигнатурна тваринка. І я не обрала якусь конкретну, у мене це просто жирнічі, <laughs> жирнічі пташки, так. І в кінці в нас вийшов ось такий реф-лист. До речі, робила його у цій прозі. Дуже зручна. Перед тим, як почнемо малювати основну картинку, я покажу вам скетчі, з допомогою котрих я, можна так сказати, прощупувала цей стиль, якось вибудовувала краще моє перше уявлення про нього. Ось ці скетчі, другий з котрих, так я розумію, дуже упоритий, але давайте пройдемося по ним в хронологічному порядку і розберемо, що я тут перероблювала, що я тут осмислювала. На першому скетчі, на відміну від мого основного стилю, так, я збільшила дуже сильно очі, що це більше схоже на якийсь чібі стиль, але в більшості я не відходила від канонів, можна сказати. Тут я вже встигла стибзати у дохлі цю тему з інколи подвійним лайном. Так, дохля це робить набагато частіше, набагато більше і помітніше, але все одно якась частинка є. Також тут можна побачити, що я більш плавно роблю форму волосся. В моєму основному стилі все одно я кошу під семіреалізм, вона не така мультяшна. Далі штука, котру важливо зазначити, я залишу до самого кінця. Це по краям рта робити ось такі дуже виразні, я навіть не знаю, як це назвати, кружечки типу. Тут я навіть не знаю, що сказати, певно, я хотіла зробити щось більш гарне, але я зрозуміла, що просто як смішнявка це підійде, але для чогось повноцінного, ну, блін, <laughs> ні. Останній варіант, на котрому я зупинилася, тут можна одразу побачити, що волосся більше схоже на колбаски, одразу прибавилося більше якихось ліній, можна сказати, для текстуру, подвійного лайну і тому подібного, та, звичайно, ці блистючки. Форму носа я залишила також масивою, а от форма очей дуже змінилась. Вона схожа на мою основну, але тут оцей от слізнячок, оцей от сльозка, я не знаю що, ви зрозуміли, він доволі таки виразний і навіть витягнутий. Тут я дивилася, як це може виглядати на різних формах очей та рта. Не сильно вони прям капець різні, але все одно це було більше для практики. Фуф, ну і тепер ми нарешті можемо малювати. Як ви зрозуміли, малювати перший арт я буду з оцією кошкожіночкою, котру ви бачите цілий відос. Почнемо ми зі скетча, і так, це скетч, котрий я намалювала на папері, просто дуже контрастний. Я це зробила для того, щоб і краще показати вам, і щоб мені потім, коли я буду робити лайн, було легше. Одразу тут вирішила означитися з кольорами, і ви можете помітити, що це не прям я піпеточкою взяла і фарбувала, я все одно переробила трошки кольори під персонажа, зберігаючи той самий вайб.
Нарешті спідпейнт, і ні, я не знаю, що сталося з записом, <laughs> я не знаю, що сталося з о бе ес-кою, коли вона це записувала, просто, ну, спідпейнт в один піксель, трошечки потерпіть. Краще я вам поподробніше розповім, що конкретно я брала і в Асінастри, і в Дохлі, ну, з лоботомічністю фонів Ліптона ви потім самі побачите. Всі ми знаємо стиль Асінастри, він хоч доволі таки графічний, все одно живий і м'який, вона робить товстий лайн і фарбує його на декілька тонів темніше всередині форм. Часто малює об'єкти, що світяться, та полюбляє витягнуті овальні очі. І перше, що я стимзила, це лайн. Комусь він тут, певно, не здасться прямо жирним, але подивіться на мої, в принципі, <laughs> звичайні арти і зрозуміти, що для мене це трендос, як жирно. Далі ви також зможете побачити, що я стивзила і пофарбований всередині лайн. Це та штука, котру насправді мені б, ну, і потрібно було використовувати в моєму оригінальному стилі, але я просто часто про це забуваю. <laughs> Це єдина причина. Також не в повній мірі, але все одно підтимзила дещо на рахунок волосся. Як я й казала, вони більш колбасні, і між ними ви можете побачити, навіть не між ними, просто прядки відокремлені всередині теж лайном. А Сінастра насправді єдина художниця, в котрій я бачила, що прям кожна прядочка була відокремлена лайном, і щоб це виглядало нормально. Тепер перейдемо до Дохлі. В неї, як я й казала, вже підтибзила цей подвійний лайн. Не абсолютно, але все-таки. Також на рахунок руки моєї кошка-дівчинки хочу сказати, що її оця м'якість теж, можна сказати, стибджена у Дохлі, але не в прямому сенсі, а просто стиль Дохлі мені здається дуже м'яким. І я така, блін, треба більше м'якості персонажу. А тепер лоботомічний фон. І, на жаль, таким лоботомічним, як у Ліпта, я його зробити не зможу, тому просто вирішила зробити щось таке графічне і композиційно приємне. Ось що в мене вийшло, і тепер поговоримо про особливості, про котрі я не сказала раніше. Пам'ятаєте, я казала, що зроблю кружечки по краям рта. Я також вирішила такі крапочки червоні зробити зверху та знизу очей. Саме це не макіяж, а я вирішила зробити як реальну частину стилю. Ось великі чорні плями, котрі вже по зовнішнім краям очей, так, це макіяж. Ці графічні зірочки теж частина стилю. Якщо далі буду в ньому щось малювати, то вони обов'язково повинні там бути. Якщо ви дивитеся відео в максимальній якості, то могли помітити, що тут дуже чітка текстура паперу. Це теж частина стилю. Часто художники додають таке просто по фану, але в деяких це прям таке, ну, те, що повинно бути завжди. Якщо вам сподобалася така ідея і це арт, то можете поставити лайк. А якщо вам би хотілося побачити ми ще якихось артів в цьому стилі від мене, то можете мені про це написати тут, а ще краще загляніть в ТГшку і понаярити мені на рахунок цього там. А це була Міра. Пока-пока!